Far Cry Dawn. Я ночами не спав, мріяв зіграти в цю гру. Мені немає більше що сказати. Давайте просто почнемо і закінчимо це якомога швидше. Який ви будете мати тип тіла? Я буду чуваком на цей раз. О бой, там вибухи! Сюжет почався. Моє ім'я Карміла Рай. Я жила під землею після того дебільного вибуху, який стався. Вовки почали херачити, їсти людей. Не знаю, яким чином вони вижили від ядерного вибуху. 6 років пройшло з того моменту, і я вибралась на кінчену волю з свого кінченого бункеру. Ми жили, виживали, нікому не мішали. Але одного дня виродки поприходили до нас. Ми називаємо їх виродками. Вони вирішили спалити всю хату нашу. Ми почали плакати. А що нам ще залишалось робити? Нам потрібно було чудо. І саме тоді ми почули про ім'я Томас. Він був дуже-дуже крутим чуваком. Ось він, до речі, на екрані, о, як бачите, стоїть, чилить. Він сказав, що врятує нас усіх. Але все пішло по одному місцю. Капітан! Капітан, ви як, живі? Ой боже. Капітан, ножа беріть. Йдемо, знайдемо наших людей і валим звідси. Почалась піщана буря. Акуратно, акуратно, там можна впасти і розбитись насмерть. Бачиш, дивись, буря зразу розвіялась, щоб ти побачив. О, ні, нас оточили. Жах, що робити будемо, хлопці? Прийшли чорні баби, от оці от дві. А ми хочемо знати, що це за проблеми тут, а? Ага, наші попи говорять, що люди дебіли. Та-та, світ маленький проблемний. Хто знає, про що ми взагалі? Одяг, їжа, пушки. Все, що жопа побажає. Ага, дай п'ять, ага, що за херня відбувається, не знаю, сюжет бомба вже мені подобається, йоу. Знаєш, якщо є проблеми, їх треба вирішити. Йо, давайте вирішимо ці проблеми. Ви що, долбойоби чи що? Я не шарю. Вбийте мене вже, будь ласка. Що ти тупа чорна херня, блін? Що ти штовхаєшся, мразь? Не нахер. Тікай, тікай! Краще б я розбився насмерть. Мене звати Карміна. Я тебе бачила і витягнула з води.
Thank you!
Моя мама знає, що робити. Ідемо, ідемо. Початок був настільки цікавим, що я вже далі грати не дуже хочу. Тут зброю треба крафтити, типу, да? А це щось нове. І перше завдання — треба знайти ресурси, щоб скрафтити пушку. Зацініть, який я крутий. Пум! Получай! А? Який я монстр. О, Карміна! Oh my God! За нами прийшли близнюки і вбили всіх. О боже! А ніхто нам допомогти не зможе. Нам кінець. Все, тихо, тихо, йдем, йдем, йдем всередину. Все пройде. Заживе. Кастомізуйте ваш аватар. Цей аватар <laughs> від Netflix чи що? Тут навіть щоб отримати якийсь транспортний засіб, потрібно його перше скрафтити. Тобто нагріндити ресурсів на це все дерьмо. Моє завдання полягає у тому, щоб врятувати якогось чувака. Що, я не можу пробити, типа? Я не можу окуляри його пробити, що це за бред?
О боже, ці циферки дебільні вилітають, 10 пуль в тіло по харчелу. Для того, щоб відкрити слоти для зброї, потрібно вивчити навик. Для того, щоб відкрити цей сейф, потрібно вкачати перк. Знати паролю не обов'язково, потрібно просто перк вивчити. Для чого взагалі ховати на цій карті якийсь пароль? Просто потрібно гріндити до того моменту, поки ти не вивчиш навик. Знайшов хлопця. Він тут нормально б'є всіх. Мужик, я думав, ти мертвий. Знаєш, хто мертвий? Оцей чел мертвий. Ти ж пам'ятаєш мене, правда, я тебе скинув. Да, відв'яжи мене, дякую. Нам пора валити, негайно. Ти Томас Раш. Та, я мазафака Томас Раш, самий крутий пацан на районі. Про мене розказують історії, про мене ходять легенди. Що ми нахер зробили тільки що йому? Вставили ногу на місце? Так це не працює. Ми би могли зробити йому тільки гірше нахер, він би ніколи більше не ходив. Моє наступне завдання. Просто подивіться, врятувати двох спеціалістів і проапгрейдити базу. 3 рази.
Oh my God! Okay, it's happening!
О, чуваче, hello! Приєднуйся до нас в компанію. В компанію Ubisoft. А цей чувак мені дійсно дав круте завдання. Я такого не очікував. Мені потрібно повернути йому те, що у нього вкрали. Я його переслідую, якщо що, йому просто начхати. О, він почав тікати. Прикольно. Мужик, ти вкрав дещо в мого друга, зупинись, будь ласка. Оце він тікає, він прям хоче врятуватись, це видно зразу по ньому, що йому похер абсолютно. О, він зупинився, можна з ним поговорити. Він сказав, де знаходиться те, що він вкрав у того чувака, і кудись побіг. Побіг він, звісно, недалеко. Йому похер, в нього броня називається шкіра. Цей світ просто мертвий. Тут нічого немає. В принципі, як і любий відкритий світ Ubisoftів. Твоя місія виконана, кончене. О, дякую тобі. Я кончений. А звідки ти знаєш? Все, я тепер буду за тебе. Я відправляюсь в твою базу. Шедевр. Я впевнений, таких шедеврів ще багато мене попереду чекає. Окей, ще один персонаж. Давайте глянемо, який в неї квест. Знайти її комплект речей. Що ж, боже, який цей квест тупорилий, це просто жесть. Її речі мають бути ось там. І що потрібно зробити? Потрібно підняти рівень води вверх. Я відкручую. Я відкручую ще. Вода піднімається, і я маю рухатись далі. І так ще, напевне, разів 5. Вуху! Я виплив. Піднімаюсь тепер трохи вище. О, щоби знову підняти воду вверх і так перейти далі.
Boring.
Супер-пупер завдання було, дякую, дівка. Залишилось проапгрейдити базу 3 рази. Треба 100 якогось топлива, у мене немає. 150 топлива, ага, зрозуміло, а тут що треба? 150, у мене немає. Я без поняття взагалі, де це шукати. О, отут мені показують, як роздобути етанол. Потрібно захватити аванпост. Аванпост зачищений. 100 дають. Ага, зрозуміло. Ого, ніхера собі, королівська битва прийшла. А ну, скільки я йому зняму з ракети. 90, окей. Цей рейнджер навіть похилився, я зрозумів, вони ж і хиляться. Оце в нього реакція Ісуса.
Що це за виродська анімація? Що це за вибухи ні з того, ні з сього по приколу, я не шарю нахер. Він пішов кудись туди, все, типу він про мене забув. Ця гра долбанута на голову, блін. Куди він дивиться, цей ідіот? Долбануте. 1600 якийсь кріт йому наніс, блін. Скільки за цей кошмар получив? 200. Nice. Можна так ще раз зробити, але я такими темпами швидше суїцид зроблю. База апгрейдиться, дивіться, як круто. Симулятор дебілізму. На нас напали. Отак от зразу сходу. Просто взяли і напали. Я їх просто вбиваю по стелсу. Ми втратили дуже багато людей. Я думаю, нас чекає ще одна катастрофа. Тоді що нам робити, скажи? Слухайте, у мене є план. План заключається у тому, що нам потрібен Джозеф Сід. Джозеф Сід — це той ідіот з п'ятої частини, хто забув. 5300 метрів? Ого. У цій грі можна телепортуватися тільки в своє поселення. Тому мені до місії прийдеться їхати 5000 метрів. Тук-тук. Ова, ніндзя-убійця. Що ти головою махаєш, кончене? Він мені показує шлях, куди потрібно йти. Походіть по точкам, подивіться, що і де і як. Опа, загадка розгадана. Можна рухатись далі. Мужик, що ти хочеш мені показати? Скажи мені, будь ласка. Я бачу атомний вибух, заколапсилось все. З минулої частини. То все зв'язано, то сюжет. Я знайшов книжку Джозефа Джостера. What's up, bitch, у мене є книжка, я вірю. Відкривай. Ти що, ти з якого поселення? Скритого в тумані, напевно, та? Нагадує мені оцього персонажа з покемонів. Я всюди шукав цю книжку, але ніяк не міг її знайти. Джозеф мертвий. Знаєш, що я тобі скажу ще? І я його син. І він мені дав завдання по-тихому вбити ботів.
2 hours later.
Я маю принести йому докази смерті його батька. Боже, як це нудно, можна швидше рухатись. Я вже так їду хвилин 15. Дуже-дуже цікаво. Відкрийте ворота, щоб проплисти далі. Це вже 20 хвилин триває. Як ви думаєте, що я роблю? Я продовжую плисти, курва. Я вже задрався, нахер. Скільки можна плисти? Ця місія вже завершилась, нарешті. Крута місія. Це було круто, це було дійсно класно. Я вже бачив твоє лице. Бог мені показав його у сні. Ти прийшов шукати допомоги. Тільки Бог може помогти, дивись туди, бачиш? Оця херня просто повинна бути в кожній ігрі від долбойобів з Ubisoft. Ходити за тупим ботом нахер. Я їхав на лодці 20 хвилин. Тепер я маю йти за ідіотом ще 15. Ось це допомога, яку ти шукав. Подарок від Бога нам. Він зірвав яблуко з сакури. А тепер іди і вбий якогось боса. Шиза в шизі, ніхера собі, такого не очікував.
По морді? Окей. Я виграв. А це так випробування Бог мені підготував. Логічне максимально сильно. І з чим це що зв'язано, як це до чого з'єднується, нікому не відомо. Все, я привів вам Джозефа, вашого рятівника. Я знаю, що ви страждали, але скоро ви будете страждати ще більше. Ого, секрет Джозефа відкритий якийсь. Ніхера. Що робити тепер? Що тепер робити? Треба знайти трьох остальних оцих от людей, які на карті є. Та саме страшне — це проапгрейдити базу. На наступне покращення потрібно 500 етанолу. І так ще 9 разів. Я захвачую аванпост. Хочу вам показати, наскільки це весело. <laughs> Якісь гранати, все падає, звідкись, все тріщить. Наношу 50 урону, помираю нахер. Оце самий важчий аванпост я захвачую. 18 демеджу наношу, помираю. Перший я захвачую аванпост, мені дають 100. Я його віддаю назад ворогам, получаю 50. І зараз я його захвачую, щоб получити 200. Для того, щоб нормально вбивати ботів, мені потрібно фіолетові пушки, а краще легендарні пушки. Тобто мені ще оце от все треба гріндити. Це весь геймплей цієї гри. А ну, мужик, давай свій класний квест. Я впевнений, що він бомба. Він сказав, що йому потрібно потрапити додому. А це значить, що? Правильно, треба супроводжувати бота. Я знаю, вам цікаво на це дивитись, і ви хотіли би побачити повністю проходження 12 годин там, от цього от геймплею, але, на жаль, я вам цього не покажу.
8 hours later.
Як його зловили? Ми нічого не говорили розумного, якщо що, але ти мав нас слухати. Ми говорили, що білка сре, вогонь какає. Ова, прострелили голову долбойобу. Я навіть не знаю, що сказати. Ці діалоги настільки тупі, що я не знаю, як їх більше озвучувати. Кончена херня, получай. Ого! Я накурився до Екса. Опа. А мені похер, я броньований. Мене просто відкинуло, я повернусь, обіцяю. Якого біса, він не помирає, я не знаю чого. Та похер, хай лежить тоді.
What the fuck?
Я повернувся назад до свого товариша, якого мені дуже шкода, клянусь. Це типу драма має бути, це дуже сумно. Ми всі маємо зараз плакати. Ми зараз ховаємо Ubisoft. Якщо коротко, далі йде дуже багато завдань, які не мають абсолютно ніякого сенсу, тому я одразу перейду до фіналу гри. What's up, motherfucker? Вау, це epic. Йо, пересете, оце так так, оце урон. Типу я прокачувався весь цей час, щоб їм 100 урону наносити? 280 з ракетниці. Ніхеріще не видно. Ну я її вбив, слава Богу. Це був самий гірший кошмар у моєму житті. А не помирай першою! А, не помирай! А, я мала піклуватись про тебе. А я не змогла, я вибачаюсь. Arrivederci. Там ще якесь завдання відкрилось. Треба поговорити з Джозефом. Він мені допоміг, знаєте чим? Нічим нахер. Я просто так виконував його квести. Ви цього не знаєте, але от оцей от дядько, да, зрадив нас.
О боже, він з'їв заборонений фрукт, цей долбойоб, йо-майо. Нам обов'язково це бачити треба. Це фінал, якого ми заслужили. Зупини його, будь ласка. Чел, це твій син, мені похер. Що це за сюжетні повороти за сюжетними поворотами нахер? Nice. Всі готуйте хустинки і готуйтесь плакати, бо зараз буде дуже сумно. Він дуже наляканий, він говорить, що дуже наляканий. Боже, що буде далі? Чмокнув його в лобік, йопта, а він помер, та? О, ні! Я з тобою, чел. Це було жахливо просто. Це жах. Стріляй мені, знаєш куди? Прям в душу стріляй мені. Пристрели мою душу, давай. Да, просити не треба два рази. Ця херня закінчиться, йомаю. Нарешті, нарешті.